Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Давайте побалакаємо сьогодні про те, як ми самі своїми думками та роздумами можемо допомогти собі вилікувати хвороби, які вважалися хронічними, виправити ситуації в своєму житті, які не давали нам жити спокійно і час від часу повторювалися. Подумайте про своє життя, скільки в ньому подій, згадуючи які, теплішає на душі, а скільки таких, від яких на душі стає тяжко. А тепер уявіть собі, що з кожною такою подією ми зв'язані невидимою ниткою. Це енергетичний зв'язок. Скільки білих, позитивних, а скільки чорних, негативних ниточок. Одних подій та споминів про них набагато більше, чим других. Одні події та спомини придають нам сили, а другі віднімають її. Я їх називаю стресами або ж напруженням від життєвих ситуацій. Усім відомо, що є хвороби, які визвані стресами. А чи можете ви собі уявити і повірити в те, що всі хвороби визвані стресами? А якщо ж ми попрощаємо та повисвобождаємо із себе ці стреси, то прийде довгоочікуване зцілення. І, і ситуації виправляться в житті, і стануть більше позитивними, і жити стане краще, і життя стане легшим. Прощати та просити пробачення треба не тільки у людей та подій, а прощати та висвобождати всі свої думки, які тривожать, усі болючі спомини, усі емоції, особливо негативні, і всі відчуття та почуття, бо кожна така подія, ситуація, образа, сварка, непорозуміння, неначе камінь на душі. От уявіть собі, скільки таких камінюк ми тягаємо на своїй душі. І от такі цілі глиби на своїх плечах та на своїй спині. От звідси і грижі в хребті, і біль в плечах та шиї та потилиці, бо тягнути на собі такий тягар ну дуже тяжко. Прощати та відпускати стреси тяжко, бо, згадуючи ту чи іншу подію із свого життя, людина ніби знову її переживає. Одні думають, що забути простіше – це гарний спосіб, і більше не травмувати собі душу. Так ні, забути не вийде. І навіть тоді, коли попрощаєте та повисвобождаєте свої стреси, забути їх не вийде. Так навіщо ж їх прощать, скажете ви? Попрощавши та повідпускавши стреси, ми вже не будемо так страждати при згадці про них. Не болітиме так душа, не навертатимуться сльози.
Оті болючі спомини не відніматимуть у вас більше життєвих сил та життєвої енергії, а згадавши про них, ви скажете: ну що ж, що було те загуло, і, вони, і воно не доставатиме вас більше. А іще ось що кажуть люди, які не вміють сконцентруватися та зосередитися для того, щоб порозміркувати над своїм життям. Чому я повинна прощати тих, хто мене образив? Це ж мене образили, це ж вони повинні просити в мене вибачення. Так, вони повинні. Та болить то не у них, а у вас. От для того, щоб перестало боліти в тілі чи в душі, саме для цього треба прощати та висвобождати стреси. А їх у нас, у нас у кожного сила силенна, як багато хворих людей, як багато аптек навкруги. А хто із нас може похвалитися тим, що живе без пігулок? А якщо навести лад у душі, якщо попрощати та повідпускати стреси, то і пігулки не потрібні будуть, а іще треба розірвати той ланцюжок стресів, які нам передали у спадок наші праматері. Це треба для того, щоб наші діти та наші внуки не унаслідували їх, оті стреси. Ви знаєте, який самий великий гріх у світі? Це те, що людина не вміє або ж не хоче прощати. Дехто каже: та ну, я вже давно його простила, а сама страждає від гострого панкреатиту. Ні, не простила, просто відмахнулася, зробила такий благородний жест, буцімто, та я його простила. Ні, не простила. Якби простила, то і панкреатит би пройшов. Треба прощати, треба прощати наші стреси, треба прощати наші ті образи, треба прощати їх не сім разів у день, а сім по сім тисяч раз в день, так учив великий учитель Ісус Христос. Приєднуйтесь, у мене получається, і у вас вийде, якщо хочете бути здоровими. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. Побачимось, побалакаємо.